Як тебе звуть?
Жанна Титаренко.
Розкажи про своє голодування.
Я вирішила голодувати на знак протесту проти нового мовного закону, на підтримку цього Харківського майдану, на підтримку Київського майдану, на підтримку тих людей, які голодували в Києві. Я вважаю, що тут краще голодувати, краще проявити якийсь протест, ніж просто сидіти вдома мовчки. І також я вважаю, що статті на сайті так потрібні, але це важливіше. Це важливіше, ніж ті щоденні статті. Публікацій в інтернеті багато. Люди за великим рахунком знають, що відбувається, де відбувається. Люди знають про мовний закон, про вирубку дерев. Люди знають про це. Тому для мене зараз важливіше громадська діяльність, важливіша ця акція, ніж журналістська діяльність.
А в Києві, от, наприклад, люди вже припиняють там акції, як ти до цього ставишся? Ну, частина ще залишилася, частина пішло.
Звісно, людина має якийсь резерв.
Ну, це правильно чи неправильно, чи можливо якось по-іншому треба діяти.
Я дивилася на цих людей у Києві, це було настільки щиро. Я відчувала дуже сильний патріотизм цих людей, і тоді мені теж хотілося залишитися в Києві з ними.
Ну, ти просто не змогла б туди поїхати, тому що ти в Харкові, так?
Я не осуджую їх. Я була в Києві, але був уже взятий назад квиток, були тут певні домовленості.
По роботі.
Так.
Скільки ти плануєш тут бути і яким чином, ну, знаходитися тут цілодобово чи якось ще?
Цілодобово буду тут перебувати цілодобово. Скільки днів я витримаю, я не знаю, не можу цього сказати, але до останнього.
А де ти будеш спати, я не знаю.
Тут на Майдані.
На асфальті, так? А чому на асфальті?
Ну, можливо, до вечора,
Розкажи людям, які, ну, можливо, не знають, що нам міліція заборонила тут ставити намети, розкажи ще раз.
можливо, принесуть якийсь карімат. У мене вдома немає карімата, чесно кажучи.
Каремати. У нас тут є каремати, спальники, в принципі, ми можемо це все дати. Тобто це не проблема.
Намета тут не дають встановити, тент від сонця теж не дозволяють встановити, тому мусимо так.
Зрозумів. А взагалі, як люди ставляться до того, що ти оголосила голодування? Інші.
Одні підтримують позитивно, інші кажуть, там, пожалій своє здоров'я, там питають, чи в мене є діти, <laughs> чи знають батьки, там і таке інше.
Я зрозумів.
Різні позиції, інші кажуть, що треба вила гострити, треба людей збирати, йти боротися фізично, такі методи не допоможуть.
Що ще хотів спитати, забувся. Скажи ще щось, я не знаю. Нашим людям.
Хочеться також розбудити трішки байдужих харківців, які сидять вдома біля інтернету, біля телевізорів. Україномовних людей значно більше, ніж тут на Майдані стоїть. Вони просто якось так, ну, там якось воно буде.
Ну от ми збирали підписи, вже біля 3 тисяч зібрали підписи. Тобто насправді люди є, ну, але не всі можуть фізично тут перебувати регулярно, тому що, ну, хтось працює, хтось навчається. Ввечері приходить більше людей, тому тебе більше людей, можливо, підтримає.
Ну, все одно я вважаю, що може більше людей вийти. Може. Хтось працює, хтось, ну, не може фізично, хтось мешкає за Харковом далеко звідси, але має все-таки більше людей тут бути. Ми не можемо ковтати цей закон так безболісно, спокійно, так як ковтнули податковий кодекс і пенсійної реформи і все інше. Мову ми не маємо права здавати, тому що вийде, що тоді України нема.
Ну, це якась остання крапля, я не знаю, куди вже далі відступати?
Ми не можемо далі, далі ми не можемо вже.
Далі відступати вже, я не знаю. Я людей налаштовую все ж таки в листопаді всім одразу після виборів їхати в Київ і перемагати. В тому числі і за мову, в тому числі і за Україну, і за наше майбутнє, за майбутнє нас, наших дітей і нашої держави. Дякую тобі, я думаю, що ще будемо записувати з тобою якісь ролики, викладати для наших глядачів.